Наречений, отримавши в Страсну п'ятницю незадовго до одруження побажання від нареченої «Нехай Господь врятує тебе від безглуздих вчинків». Того ж самого дня здав господині найману квартиру, змінив номер телефона і переїхав в інше місто.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Гуляв одного разу чоловік і знайшов чарівну лампу. Ну, звісно, з'явився джин, дає загадати одне бажання. Чоловік каже: набридла мені ця складна робота, ця маленька зарплата, ці злі теща з дружиною, оці неслухняні діти та постійні невдачі. Хочу нарешті стати щасливим. Добре, сказав джин, і зробив його оптимістом. Син-випускник гукає з кімнати. Мам, а якщо я не здам ЗНО, то що буде? Що буде? Мітлу в руки, лопату в зуби, і ти ландшафтний дизайнер. Своє довге повчання проповідник закінчив закликом: «Браття і сестри, хто хоче потрапити в рай, встаньте». Всі встали, крім одного. Ну і ну, вигукнув священик, а ви що, не хочете потрапити в рай? Хочу, але не зараз, відповів той. Збирається чоловік на риболовлю з ночівлею. Дружина запитує: а з ким ти із друзів поїдеш, коханий? Один поїду, реально порибалити хочу. На вечірці психіатра запитали, чи не страшно йому на роботі. Агресивні психи, похмурі приміщення, все таке. Що ви, якраз на роботі спокійно, грати, міцні санітари, відповідні препарати. Страшно, що хворі у нас лише 3 тижні, а решту часу ходять вулицями поряд з нами.